Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Чоловік у військовій формі купує квіти. Це відео, що зняте на одному з ринків у Житомирі, стрімко стало вірусним у мережі. Бо те, що відбувається на кадрах далі, шокує. Після покупки білих троянд чоловік повертається до продавчині з букетом, щось емоційно говорить і б'є жінку квітами по обличчю. Налякана продавчиня намагається щось пояснити та віддає чоловіку гроші за придбаний букет. Відео інциденту виклали в інтернет, щоб ідентифікувати людину у військовій формі. І реакція користувачів мережі не забарилася.
Я в шоці, слів немає, бідна жіночка.
Жах просто, це не чоловік і тим паче точно не військова людина, раз собі таке дозволяє піднімати руку на жінку.
Скільки б не взяла грошей, навіть якщо квіти були погані, ніхто не має права так поводитися.
Швидко стали відомими й ім'я та прізвище чоловіка, який вдарив жінку. Ним виявився підполковник Житомирського військового інституту імені Корольова Віктор Ратошнюк. Уже наступного дня на сторінці навчального закладу у Фейсбуку опублікували відео із вибаченням військовослужбовця.
Син загинув, дружинка онкохвора. Ми раз десять днів, раз в тиждень міняємо ці квіти. Після того, як дружина на ранок побачила, в якому воно стані, нерви здали, чесно скажу, я вибачаюсь перед всіма тими, хто задав якоїсь болі, можливо, але це важко, нерви здали. Вибачте.
Я вибачаю вас.
Дякую. Дякую.
У дописі до відео також йдеться, що чоловік, який вдарив жінку, брав участь у війні і саме на фронті втратив сина. Як виявилося, загибель сина пережила й продавчиня. На кадрах чути, що вона вибачила військовослужбовця. Утім, обставини інциденту ще мають перевірити житомирські правоохоронці.